Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я хотів би вам розповісти, як почати інвестувати у 2024 році. Що треба знати, з чого варто починати, як варто починати і взагалі навіщо це потрібно. Якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь на канал, я розповідаю вам все про свій шлях в інвестиціях та про те, як ви можете також почати інвестувати з повного нуля та вийти на досить хороший дохід від ваших інвестицій. Пишіть всі ваші питання в коментарях, буду по можливості відповідати. І також перед початком, знову ж таки, традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава ЗСУ, поїхали. Значить, дивіться, чому я взагалі можу про це розповідати, тому що в кінці 2023 року я почав інвестувати. Мій перший досвід інвестування був ще раніше, але я про нього трошки пізніше розповім. Я забив на свої інвестиції, просто не робив нічого, ось, але з початку, грубо кажучи, 2024 року я активний інвестор, вже ось 11 місяць активно інвестую і в нерухомість, і в фондовий ринок США, та в інші активи, про які, можливо, також розповім на цьому каналі. Тому сьогодні я розкажу якісь свої уроки, свої фішки, як почати інвестувати у 2024 році на основі мого, знову ж таки, досвіду. І так, дивіться, перше, що треба зрозуміти, це те, що якщо ви ще не почали інвестувати, треба вже задумуватись про це, тому що чим раніше ви почнете інвестувати, тим більше ви зможете накопичити на будь-які ваші цілі, будь це там пенсія, будь це можливість жити на відсоток, чи там мрія, будинок, там життя, тревелінг, неважливо. Якщо вам, наприклад, зараз 25 і ви почали інвестувати, або навіть раніше, це взагалі супер, тому що вам протягом вашого життя треба буде відкладати відповідно менше грошей на ваші інвестиції, ніж якби ви, наприклад, починали в 40 або в там 35, в 50. От як ви бачите на цьому графіку, якщо ви починаєте з нуля в 25 років, то ви досягаєте свого високого рівня, ну типу високого рівня в інвестиціях, високого капіталу раніше набагато, ніж якщо б ви починали з 35, як ви бачите, да, червона лінія, або з 40. Якщо ви починаєте інвестувати з 40, от ви бачите по цій лінії, то вам треба класти в ваші інвестиції в два рази більше, ніж якби ви почали в 25 років. Словом, наприклад, якщо ви почали в 25 років інвестувати, і ви кожного місяця відкладаєте там 10% свого доходу, нехай це буде там $100, і вам 25 років, то відповідно в 40 років це ви маєте відкладати вже не $100, а 200. І відповідно з роками ця сума вона буде зростати, якщо ви хочете експонентно збільшувати свій капітал. Тому мій основний висновок на початок цього відео: чим раніше ви починаєте інвестувати, тим краще. Так, наступне – це визначити цілі своїх інвестицій. Тобто їх треба прописати, продумати, подумати над ними, спитати в себе, чи вони мотивують вас рухатись вперед, чи не мотивують. Якщо вони не мотивують вас рухатись вперед, то, можливо, ви вибрали не ті цілі, і, можливо, вам треба їх переглянути. Дуже класна практика – це декомпозиція цілей великих там або мрій на маленькі цілі, дії, які ви можете робити щодня або щотижня. Я, наприклад, свої беру цілі по інвестуванню на рік і потім розбиваю їх на 53 маленькі частини. Тобто я розбиваю їх на 53 неділі. Кожну неділю я планую, що я зроблю для досягнення своїх цілей, в тому числі і в сфері інвестицій. Тому все має відштовхуватися від цілей. Якщо немає цілей для інвестування, то відповідно навіщо інвестувати? Наприклад, ціль одна із моїх, так, це там в 45 років мати капітал 400 тисяч доларів і при цьому з можливістю жити на відсоток, якщо я, наприклад, 45 років не захочу більше працювати. Ось, наприклад, щоб моя сім'я там себе відчувала нормально, мені треба хоча б там 2-3 тисячі доларів. Відповідно, якщо в мене буде капітал 400 тисяч доларів, то це там 8-9% щороку, це буде ті самі гроші, які я, наприклад, очікую. У вас можуть бути свої цілі, головне їх поставити. Їдемо далі. Значить, третє – це визначитися, у що ви будете інвестувати та як часто ви будете інвестувати. У що ви будете інвестувати? Тут насправді дуже велика варіація вибору того, що ви можете обирати. Наприклад, це може бути нерухомість, фондовий ринок, це може бути якийсь бізнес, це може бути ваш особистісний ріст, так? Якщо ви, наприклад, хочете інвестувати в знання, наприклад, хочете купувати якісь курси. Це можуть бути облігації. Тобто варіацій багато, вам треба просто вибрати те, що вам підходить найбільше, і відповідно інвестувати в це. Ось, і друге питання, от, що відноситься до третього пункту, це то, що як часто ви будете інвестувати. Як часто ви будете інвестувати? Ви будете інвестувати щомісяця, ви будете інвестувати щороку, ви будете інвестувати щонеділі. Я рекомендую, якщо ви не хочете багато часу тратити на інвестиції, то краще інвестувати один раз в місяць, відповідно купувати ті чи інші активи, не пасиви, на постійній основі. Є люди, яких дуже багато часу, там вільного достатньо, то вони відповідно можуть інвестувати щонеділі, і тоді вони можуть більш усереднюватися, тобто купувати, по суті, активи по кращим цінам на ту неділю, в яку вони саме їх купляють. Ось це також хороший варіант, але, певно, не для тих людей, в яких там дуже мало часу, і в них там основна робота, там багато завдань і так далі. Четверте, що вам треба зробити для того, аби починати інвестувати у 2024 році, це розібратися по максимуму в тому, в що ви хочете інвестувати. Тобто, якщо це нерухомість, наприклад, візьмемо так, то визначіть, чому варто інвестувати в неї, що є за ризики, ви можете втратити чи ви не можете втратити, де знаходиться ця локація, наскільки вона рентабельна, як швидко ви зможете вийти з цієї угоди, який відсоток ви зможете отримувати щороку, який відсоток ви зможете отримувати щомісяця, тобто пасивного прибутку, які можуть бути ризики. І оці всі питання треба задавати до моменту, коли ви зайдете в інвестицію, тому що інвестувати в те, що ти не знаєш, в те, що ти не розбираєшся, це взагалі треба бути взагалі незрозуміло ким і просто нехтувати своїми, грубо кажучи, заощадженнями. Тому я рекомендую завжди розбиратися в тому, в що ви інвестуєте перед можливості купівлі цього чи іншого активу. Далі, п'яте, це визначте, який ви інвестор. Ви високоризикові, ви низькоризикові чи ви середньоризиковий інвестор. Тобто високоризиковий інвестор для мене це людина, яка інвестує в, грубо кажучи, криптовалюту, яка знає, що вона може, можливо, скоріше за все піднятися, але знову ж таки немає ніяких показників фінансових, наприклад, так, які би показували, що чому взагалі цей актив має зростати. Наприклад, біткоін, він знову ж таки багато чинників впливають на його ріст. Я не експерт по цьому, але я знаю точно, що Більшість росту біткоїна або падіння впливає на основі новин, на основі якихось подій, там ставка ФРС в Америці, там вибори, от як, наприклад, зараз так вибрали Дональда Трампа, і відповідно ціна на біткоін зросла. В тому числі в порівнянні з фондовим ринком, акціями, так, якщо ми говоримо, то я, інвестуючи в кожну компанію, я знаю, чому ця компанія буде рости, чому ця компанія не буде рости. У мене є якісь основні показники, які я відслідковую, і вже на основі цих показників я можу робити рішення, чи буду я інвестувати в цю акцію, чи не буду інвестувати в ці акції. Тому, говорячи про високоризиковість інвестицій, задавайте собі питання, який я тип інвестору. Я краще не буду ризикувати взагалі, я можу ризикувати, але я можу в теорії більше заробити, чи я десь посередині. Я для себе виявив, що я, наприклад, середньоризиковий, якщо є якісь варіанти інвестицій там, де мені з високою ймовірністю є можливість гарно заробити, при цьому є ризик, і я його приймаю, найголовніше, щоб приймати ризик, то я можу туди заходити. Перед початком інвестицій обов'язково собі задайте це питання та зрозумійте, який тип ви інвестора є. Шосте – це визначте, яку суму ви можете спокійно інвестувати щомісяця, вона точно існує. Ви можете спочатку, наприклад, почати з 10% від свого доходу і далі збільшувати цей відсоток, якщо ви, наприклад, хочете досягнути своїх цілей, мрій набагато швидше. Я також починав з 10%, зараз у мене цей відсоток набагато вище. Головне – це те, що робити це щомісяця або там щонеділі, тобто не пропускати. І головне ще те, що гроші, які йтимуть на ваші інвестиції, не повинні давати вам відчуття дискомфорту. Тобто ваш комфорт життя не має страждати від того, що ви інвестуєте, тому що в такому випадку є дуже велика ймовірність того, що ви можете назад взяти ті гроші з ваших інвестицій. А це дуже створює великі ризики, тому вам треба знову ж таки розуміти, навіщо ви це робите, навіщо ви інвестуєте. Знову повертаємося до ваших цілей. Але суму визначити досить просто: 10% від вашого доходу. Починайте з цього, це дуже хороший старт. Сьоме, я що б зробив би перед початком моїх інвестицій в 2024 році, це вивчав би фінансову грамотність. Читайте книги, дивіться відео на YouTube про це, слухайте подкасти, слухайте інших успішних інвесторів, яких вже вийшло накопичити собі великий капітал. Переймайте досвід від них, там, знайомтеся з успішними людьми, там, зрозумійте, як вони взагалі мислять. Ну і змінюйте своє оточення. Це такі основні пункти, як ви бачите, які я написав. Але загалом про кожний з них можна зняти дуже багато відео. Я не хочу затримувати це відео. Просто знайте, що чим більше ви знаєте про фінанси, про ті ж самі акції, про нерухомість, чим більш сильне у вас оточення, чим більш багато грошей, грубо кажучи, воно заробляє, тим більше воно буде тягнути вас уверх, щоб ви також заробляли більше. Восьме, це треба просто зробити перший крок. Завжди перший крок – це найскладніша штука. В, наприклад, фондовому ринку, на що в основному присвячений канал, в основному це зареєструватися на біржі, це вже перший крок, там закинути якісь перші гроші, це вже другий крок і так далі. Як я вже сказав, перший крок найважливіший і найважчий, але якщо ви його зробите, то відповідно далі це все вже буде йти, як у нас говориться, по накатанні, і ви можете відповідно зрозуміти, скільки ви маєте відкладати, куди ви маєте інвестувати і так далі. Ось, бо коли ви вже кожен раз заходите і бачите ваші суми грошей, які ви інвестували, це вас може мотивувати аби заробляти ще більше, інвестувати ще більше, можливо, заощаджувати ще більше і так далі. І останній крок – це продовжувати, не дивлячись ні на що, ні на які ситуації, ні на які вибори. Зараз дуже релевантно, до речі. Ви маєте продовжувати інвестувати постійно, не зупинятися, тому що коли ви інвестуєте щомісяця або там щонеділі, як я вже вам казав, ваш капітал експонентно буде рости в залежності від тих компаній, наприклад, якщо ми говоримо про фондовий ринок, в які ви обрали інвестувати, або, наприклад, нерухомість. Так? І мені здається, що створення власного капіталу – це місія абсолютно кожної нормальної людини, яка думає про своє майбутнє. Особливо розуміючи, в яких умовах ми зараз живемо, і в умовах, що не варто розраховувати там на державу, що там через там 20, 30, 40 років у вас буде пенсія. Давайте зараз подивимося на пенсії тих людей, які, ну, пенсіонери, в них немає толком пенсії. Відповідно, я би не хотів жити в таких умовах, тому, відповідно, я вирішив для себе, зробив рішення, що я хочу інвестувати щомісяця, не дивлячись ні на що, ні на які умови, ні на які ситуації. Ось, звісно, може бути нюанси, які вас можуть вибити з колії, там, не знаю, не хочу говорити, але вони у всіх настаються, там, наприклад, смерть близької людини, там, чи ще щось. На такі ситуації треба відкладувати окремі гроші, і вони називаються фінансова подушка. Якщо у вас немає ще фінансової подушки, то варто її створити хоча б там декілька тисяч доларів, і, відповідно, щоб ви були в комфорті, щоб вам було зрозуміло, як що вас чекає завтра, і що ви можете бути готові до непередбачених ситуацій, які, до речі, дуже часто стаються. До чого я веду? До того, що ніколи не можна різати свій капітал, тобто свою курочку, яку ви створюєте. Капітал – це Бодо Шефер, наприклад, порівнює з курочкою, а відповідно золоті яйця – це відсоток, який ваш капітал вам приносить. Відповідно, якщо ви будете постійно забирати гроші з вашого капіталу, ви будете зарізати свою курочку, відповідно, відсотки або золоті яйця вам будуть платитися менше. Ну, відповідно, бо ви вже їх забрали. Тому не зволікайте, це дійсно такі основні кроки, які я би зараз зробив, дивлячись назад на свій досвід. І чим раніше ви почнете, знову ж таки, тим краще. Починайте інвестувати зарані, як ви тільки можете, як тільки ви подивилися це відео, наприклад. Ось, можливо, колись скажете мені потім дякую. Нагадую, що це відео не є фінансовою рекомендацією, це мій просто особистий досвід. Надіюсь, це відео було комусь корисно. Якщо так, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та слідкуйте за мною, задавайте свої питання в коментарях. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі!